Троє дітей ми виростили з чоловіком в цій малій хрущовці. Всіх любили однаково, але тепер я не впізнаю в цих дорослих жінках тих маленьких дівчаток, яких любила і леліяла. Катерина, наймолодша, поїхала за кордон, а от Лариса і Марія чомусь вирішили, що моя квартира їм вкрай потрібна. Я людина не з полохливих і можу за себе постояти, хоч мені й 73 роки. Проте, коли доньки приходять і говорять про мою квартиру, то я бачу перед собою не дорослих жінок, а моїх любих дівчаток з кучериками і ямочками на щоках, заради яких я готова віддати все на світі. Лариса, найстарша донька, хоче квартиру заради чоловіка, бо, бачте, той надумав купити дачу. Мамо, купимо ми дачу в селі, ти будеш там жити, а ми будемо приїздити на вихідні. Тобі треба думати про те, що ти маєш десь доживати віку, то чим не в квітучому селі? Ти подумай добре, я діло кажу. Знаєте, матері живуть заради дітей, а от чоловік Лариси живе заради того, аби когось перевершити. Купили куми дачу і тішаться нею, то й він собі хоче. Думаю, якби куми не їздили в Туреччину на відпочинок, то й дитина б моя ніколи моря не бачила. А так має чим Славко хвалитися. Раз в рік я їду на море, я можу собі таке дозволити, я ж заробляю. Проте варто мені прийти до них в гості, як він вже каже Ларисі: «Чого це ти таке м'ясо купила дороге, і сир взяла, а не сирний продукт? І що, що мати приїхала? Їй взагалі треба тільки каші їсти, у неї ж зубів нема». Отак цілий рік все економити, щоб раз в рік наїстися на тому курорті. Що за людина? Та така, що не дасть моїй дитині спуску через мою квартиру, бо ж треба бути кращим за кумів, кращим за колег, кращим за сусідів. І байдуже, що там за закритими дверима квартири відбувається. Мамо, немає звичок поганих, інші он як живуть, то я ще добре заміж вийшла, виправдовується донька. А от моя Марія та вже сама чоловіками перебирає і не може спинитися. Не розумію, чим їй Костя не підходив, адже і спокійний, і любить її, дитину їхню любить і забезпечує. Так вони прожили кілька років, а потім він застав її зі своїм другом. Звичайно, яке там вже було життя. Ти сам винен, казала вона йому, вічно на роботі, вічно в телевізорі та телефоні. Я хочу, аби мене любили, а не сприймали як належне. Коли ж Костя їй не залишив квартиру, то вона прийшла жити до мене. Мамо, давай ти свою квартиру продаси, і ми купимо більшу. Там Костя мені віддав частку з квартири, і буде дуже пристойна сума. Ми зможемо й трикімнатну купити. Ти сама подумай, що ти будеш мені з сином допомагати, будеш потрібна, будеш мати свою кімнату. Ти подумай, що на старості тебе ж хтось буде доглядати, то чого це все не пришвидшити? Ти ж маєш комусь одному залишити квартиру, як не мені, то Ларисі. Але у неї й так все є. Мамо, хоч раз в житті мені допоможи. Я просто на краю стою.
І обидві мої донечки одночасно мають потребу в моїх грошах, а я не можу нікого вибрати, бо дам одній, образиться інша, бо для кожної її потреба найголовніша. Марія сама винна, що її чоловік покинув, треба було трохи думати, каже Лариса. Я завжди була вірна своєму чоловікові, тому й маю де жити, і мені має бути квартира, як винагорода за моє життя вже зараз. Лариса й так має більше, ніж їй треба, а той її чоловік такий, що тебе, мамо, вижене з хати, і куди ти прийдеш? А в мене для тебе буде ціла кімната, каже й собі Марія. Я так стомилася між ними бути, що вже нічого не знаю і не хочу. Як чинити правильно, адже вони мої любі донечки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.